Вітаю вас на каналі TVT Digital Ukraine. Сьогоднішнє відео наше буде присвячене темі підрахунку відвідувачів або підрахунку людей. А для цього нам допоможе ось така спеціалізована бінокулярна камера від TVT. Ми розглянемо, які задачі вона вирішує, розглянемо її технічні характеристики, які є нюанси по налаштуванню таких камер, а також протестуємо в реальних умовах. Поїхали! Якщо вам потрібно підрахувати кількість відвідувачів або кількість людей, які проходять на якусь умовну площу або виходять з цієї площі, така задача вирішується за допомогою ось таких спеціалізованих камер, які побудовані саме для цієї задачі, для підрахунку людей, відвідувачів. Камера має ось такий специфічний корпус, він прямокутний, тому що на камері є два об'єктива, це стереозображення. Вони мають роздільну здатність 4 мегапікселі, фокусна відстань 2,1 мм. Стереозображення або бінокулярне зображення потрібно саме для того, щоб камера ефективно аналізувала потік людей за допомогою аналітики. Камера має металевий корпус, має вбудовані два мікрофони та динамік. Також камера має вбудований Wi-Fi модуль. І також є лючок для того, щоб встановити SD-карту. Також там знаходиться кнопка скидання Reset на заводські налаштування. Кріпиться камера за допомогою ось таких от спеціалізованих кронштейнів у вигляді скоби. Його можна зняти, тоді камера просто кріпиться на плоску площину. Камера має тут повний набір інтерфейсів. Є ось такий специфічний роз'єм, це вхід і вихід алярм, тобто сухих контактів. Далі звичайний роз'єм 12 вольт живлення. Далі ще один такий специфічний роз'єм, це інтерфейс RS-485 по двом дротам. Далі RJ45 звичайний. І ось ми маємо ще вхід під зовнішній мікрофон та вихід на зовнішній динамік. Тепер цікаве питання, як саме працювати з цими камерами? Підрахунок людей – це якась цифра. Є кількість відвідувачів, скільки зайшло людей, скільки вийшло людей, скільки залишилось людей на площі. І як саме забирати ці дані? Є декілька варіантів. Саме перший варіант – це ми просто працюємо з зображенням камери. Ці всі лічильники виводяться просто в вигляді OSD-меню на зображення. Тобто ми дивимося на монітор і працюємо з цими цифрами. Другий варіант – ми камеру під'єднуємо до мережевого реєстратору. Активуємо саме аналітику підрахунку людей і працюємо вже через реєстратор. Третій варіант – це працюємо через софт NVMS від TVT. Теж є така аналітика підрахунку відвідувачів. І четвертий варіант – це коли камера віддає ці дані по HTTP протоколу, наприклад, на зовнішній сервер. Тому є декілька варіантів для вирішення ваших задач. А зараз ми підключимо камеру до мережі, зайдемо на її веб-інтерфейс та подивимось, які там є налаштування. І відразу від огляду налаштувань перейдемо до тесту камери.
Давайте зайдемо на веб-інтерфейс нашої камери. Адресу ми заздалегідь дізналися. Це адреса 10.175. Вводимо пароль камери та заходимо в налаштування. Камера стоїть у нас в офісі, вона вже проінстальована, вона закріплена на стелі. Переходимо до розділу конфігурації. Тут багато налаштувань, вони в принципі такі самі, як і на всіх інших камерах TVT, але на цій камері є ось такий цікавий розділ, називається він People Counting, тобто підрахунок відвідувачів або людей. Знаходиться він в розділі Події. Він вже тут активований. В першій вкладці Detection нам потрібно його активувати, налаштувати зберігання на SD-карту. Далі таймінг. Зараз таймінг, ви бачите, вимкнутий. Ми можемо поставити, скидувати, наприклад, там кожну неділю або кожен місяць, або просто скинути вручну. Зараз ми його скинемо вручну. Натискаємо Reset, ОК. Лічильники скинуті. Перевіряємо. Бачимо все по нулям. Повертаємось в налаштування. Можемо активувати запис на SD-карту, тобто скріншоти та запис по подіям. Переходимо на вкладку Зона. А в вкладці Зона є ще свої три вкладки, вони називаються калібровка та налаштування по лінії. Тут, де калібровка, що ми робимо? Малюємо ось такий прямокутник. Далі натискаємо Калібрувати. Калібровка пройшла успішно. І зверніть увагу, ось тут камера вираховує відстань від стелі, тобто від камери, до підлоги 308 см. Трохи нижче у нас налаштування OSD меню. OSD меню – це та інформація, яка виводиться на зображення. Ось тут. Ми можемо його перейменувати. Строка Entrance, тобто скільки людей зайшло, Exit вийшло, Stay скільки залишилось. Також ми можемо перейменувати Human, тобто люди, або діти. Ще додатково можна прописати якусь інформацію для відвідувачів. Те, що я ввів, воно зберігається на зображенні. Переходимо на наступну вкладку. Тут ми малюємо з вами лінію, через яку будуть ходити відвідувачі або люди. Можемо вказати напрямок саме входу, звідки люди заходять, або в іншу сторону. Ось так. В принципі, цих базових налаштувань вже достатньо для того, щоб камера почала працювати, рахувати відвідувачів. Далі йдуть вкладки, такі як детекція зворотнього входу та тонкі налаштування, календарі та інше. Тут ми можемо виставити чутливість камери, вмикати фільтри по висоті об'єкта та інше. Давайте тепер тестувати. Перемикаємось на живе відео і ми будемо дивитися, як камера буде відпрацьовувати цю аналітику. Ми бачимо, зайшла одна людина і залишилась в зоні. Ми зробили такий напрямок, що зона у нас знаходиться ось тут.
Зробимо висновки, які саме переваги ви отримуєте при встановленні камер такого типу. В першу чергу камери даного типу дають змогу ефективно проводити аудит. Саме по кількості відвідувачів ви можете ефективно оцінити роботу вашого бізнесу, вашого підприємства. Тому ми радимо встановлювати камери такого типу на ваші існуючі системи відеонагляду та системи контролю доступу. На цьому в мене все. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.